Доброго дня! Отримали нове надходження ортопедичних сабо-капців. Е, більш такий бюджетний варіант, але тим не менше гарної якості, так як все наше взуття, воно йде з натуральної італійської шкіри. Вони легенькі, тобто не важкі, зручні для носіння. Підошва у нас поліуретанова, от, на такій, на такій платформі невеличкій, тут чотири з половиною сантиметра. Вот. Вони не мають ремінця регулювання, тому у кого дуже широка ніжка, можуть не підійти, потрібно все міряти. Вот. Видно, що вони шкіряні. О, це в перламутровому кольорі. Є модель в чорному. Ось так вона виглядає. Хто любить чорні. От. Також класика — це білі. От. Показую їх, як вони виглядають. Е, гарна модель, гарна модель. Е, замовляйте. До побачення.